З огляду на сюжети і фінали двох останніх фільмів кіно Всесвіту MARVEL, ми переконані, що теорія про появу злої версії Капітана Америки у "Месниках. Судний день" може стати ідеальним рішенням для цього фільму. Сюжет "Месників. Судний день" повинен відповідати високим очікуванням. Як тому, що це перший фільм про месників після визначального для жанру "Месники" завершення, так і тому, що він має завершити історію, що розгорталася в кіновсесвіті останні 6 років. Тож планка, м'яко кажучи, дуже висока. Зважаючи на такі ставки, не дивно, що з'явилося чимало теорій щодо сюжету. Одна особливо цікава теорія припускає, що у фільмі може з'явитися зла версія Капітана Америки Стіва Роджерса. І дивлячись на події двох останніх фільмів франшизи, це нині виглядає як особливо вдале сюжетне рішення для наступної частини "Месників". Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом розповімо вам дуже цікаву теорію про Капітана Америка у "Месниках. Судний день". А тепер поїхали. Оскільки Роберт Дауні молодший повертається, але тепер у ролі лиходія і втілить доктора Дума у "Месниках. Судний день", було б цілком логічно, якби і Кріс Еванс повернувся у формі антагоністичної мультивсесвітньої версії. Концепт злого Стіва Роджерса вже неодноразово досліджувався у коміксах, особливо в недавній історії з аркою Таємна імперія, де йому промили мізки і змусили повірити, що він завжди був сплячим агентом Гідри. Повернення Кріса Еванса зробило б "Месників. Судний день" ще більшою подією, але поки що його ім'я не було на жодному зі стільців, які MARVEL нам показали. Хоча ми переконані, що це все-таки станеться, адже сам Кріс Еванс нещодавно заявив, що всі фільми, в яких він знімався після "Месників", повний провал, і йому слід було ретельніше обирати проекти, тож повернення неминуче. Оскільки у фільмі планується повернення акторів із Людей Ікс від студії Fox та персонажів кіновсесвіту MARVEL з майже кожного куточка франшизи, такий сюжетний поворот зовсім не здався б недоречним у п'ятому фільмі про месників. Поява злої варіації Стіва Роджерса у "Месниках. Судний день" також ідеально вписалася б у події та фінальні акценти фільмів Капітан Америка. Чудесний новий світ та ГРОМОВЕРЖЦІ. Особливо важливо те, що сюжетні лінії як нинішнього Капітана Америки Сема Уілсона, так і агента США Джона Уокера виграли б від протистояння з викривленою версією оригінального носія цього героїчного титулу. Зустріч Сема Уілсона з варіантом його колишнього друга і союзника без сумніву ще сильніше зміцнила б його прагнення вшанувати пам'ять свого Стіва та захищати цінності, які символізує мантія Капітана Америки. Водночас це стало б для нього новим викликом, прикладом того, наскільки іншою могла б бути версія Стіва з основного всесвіту.
Ймовірно, саме така подія могла б допомогти покласти край нинішній напрузі між Семом та Бакі, яка виникла після того, як Сем подав до суду на нових месників у «Громовержцях», і після їхньої напруженої телефонної розмови, адже для них обох це протистояння матиме найбільший емоційний вплив. Якщо кіновсесвіт MARVEL вільно адаптує сюжетну лінію Темної імперії, це дало б змогу Семові та Бакі об'єднатися заради порятунку альтернативної версії їхнього спільного друга, і це дозволило б їм звільнити цю версію Капітана Америки від промивання мізків, десь так, як Стів та Сем працювали над захистом Бакі у фільмі «Капітан Америка. Громадянська війна». У подібному стилі зустріч Джона Уокера з варіантом Капітана Америки, яка, можливо, ближче до того, яким він сам був, коли носив цей титул, могла б стати для нього переломним моментом. У «Громовержцях» Уокер зображений як персонаж, здатний на справжній героїзм, але також як людина, яка страждає через минулі провини і бореться із власним становищем. Тож надання йому можливості протистояти втіленню цих внутрішніх конфліктів могло б слугувати важливим кроком у розвитку його арки спокути. Фільм «Капітан Америка. Чудесний новий світ», в якому Сем Уілсон вирішує зібрати нову команду месників разом із фіналом «Громовержців», яка завершується створенням альтернативних нових месників, створює напружене підґрунтя для месників «Судний день», де, як підтверджено, будуть учасники обох команд. З огляду на те, що вже встановлено, Сем цілком логічно незадоволений тим, що Валентина використала ім'я месників для своєї команди суперсолдатів і найманців, можна припустити, що «Судний день» обов'язково досліджуватиме ці конфлікти в межах головного сюжету. Протистояння з Доктором Думом, очевидно, змусить обидві команди об'єднатися, бодай із практичної потреби мати чисельнішу силу для бою, але справжнім поштовхом до подолання розбіжностей могло б стати саме зіткнення з лиховісною версією Капітана Америки. Легко уявити, наскільки б їх усіх вибила з колії версія цього героя, яка уособлює повну протилежність його попереднім цінностям, і як саме така зустріч могла б згуртувати їх до спільної дії. Оскільки Кріс Еванс уже повертався до франшизи після фіналу шляху основного Стіва Роджерса у камео Людини Факела в фільмі «Дедпул і Росомаха», його повторна поява здається цілком імовірною. Хоч актор і казав, що не знає, чи буде у наступних фільмах, важко виключати можливість ще одного повернення, особливо з урахуванням того, як інші актори, як от Ендрю Гарфілд чи Дафні Кін, заперечували свої появи перед тим, як насправді з'явитися знову у франшизі. Усе це робить теорію про месники «Судний день» ще більш інтригуючою і перетворює майбутній фільм на обов'язковий до перегляду. До того ж, зважаючи на те, що чимало коміксів MARVEL досліджували концепт злого Стіва Роджерса, логічно припустити, що кіно Всесвіт теж звернеться до цієї теми. Тим паче у форматі мультивсесвіту це можна зробити, не зачіпаючи основну версію персонажа. Насправді вже зараз існують прямі сюжетні зв'язки між коміксами MARVEL І лінією, закладеною ще в одному з попередніх фільмів про месників. І ці зв'язки досить логічно прокладають шлях до реалізації концепції злого Капітана Америки у "Месниках. Судний день". Війна нескінченності запропонувала нам сюжетні елементи, які ідеально можуть підготувати ґрунт для появи злого Стіва Роджерса. У фільмі 2018 року був доволі несподіваний сюжетний поворот. Виявляється, що Червоний Череп живий. Окрім того, з'ясовується, що він мешкає на Вормірі як хранитель каменя душі, одного з каменів нескінченності, здатного маніпулювати душею людини. Це, в свою чергу, є своєрідним покаранням за спробу скористатися тесерактом у фільмі "Капітан Америка. Перший месник" заради власних цілей. Попри те, що в основному всесвіті кіновсесвіту Червоний Череп фактично ув'язнений на Вормірі, цілком можна уявити, що в одному з численних альтернативних світів він міг би знайти спосіб скористатися каменем душі. Хоча цей камінь вимагає жертви, втрати коханої людини, цілком імовірно, що той інший Червоний Череп міг би мати когось близького, ким готовий був би пожертвувати, або ж міг би навіть сам віддати своє життя лише щоби скористатися каменем для більшої мети. Якої, наприклад, завербувати Стіва Роджерса. У цьому контексті варто згадати, що в коміксах Marvel, зокрема у серіях Avengers Standoff і Secret Empire, 90-річний Стів Роджерс повертається до свого молодого вигляду завдяки штуці, яка була схожа за властивостями на тесеракт із кіновсесвіту. Але Червоний Череп потайки вбудовує Стіву фальшиві спогади, які змушують його повірити, що він був агентом Гідри ще з часів Другої світової війни. З огляду на роль Черепа у війні нескінченності, цілком логічно припустити, що кіновсесвіт може відтворити певну версію цього сюжету, пояснюючи появу злого Капітана Америки через маніпуляції за допомогою каменя душі. Факт того, що Стів Роджерс повертав камені нескінченності після подій завершення, відкриває часовий проміжок, під час якого Червоний Череп теоретично міг би пожертвувати собою, щоб зробити Стіва агентом Гідри та забезпечити продовження існування організації. Водночас, з огляду на матеріал з коміксів, можна уявити й інший варіант. Для втілення свого плану Череп чекає, поки Стів постаріє, як у фіналі завершення, лише для того, щоб у потрібний момент використати камінь душі для маніпуляції самою сутністю свого давнього ворога. Те, що Червоний Череп виявився живим і отримав нову роль у сазі нескінченності, стало захопливою несподіванкою, яка ще тісніше пов'язувала пізніші фільми про месників із ранніми випусками кіно Всесвіту MARVEL, зокрема завдяки зв'язку із першим месником. Оскільки відтоді після завершення ця сюжетна лінія не отримала жодного розвитку, і тема того, що сталося з Червоним Черепом і як саме Стів Роджерс повертав камені нескінченності, досі обговорюється, дослідження альтернативної версії цих подій цілком могло б додати глибини сюжетам війни нескінченності та завершення. Цікаво, що брати Руссо раніше розповідали, у них були початкові плани зробити так, щоб Стів Роджерс буквально став втіленням каменя душі. Хоча ця ідея, за їхніми словами, була швидко відкинута. Нова версія історії могла б стати певним відсиланням до цієї концепції.
І водночас важливим зв'язком між Каменем душі та особистою історією Стіва Роджерса. Якщо сюжетна лінія Доктора Дума у виконанні Роберта Дауні молодшого справді є мультивсесвітньою версією історії самої Залізної людини, що наразі виглядає досить імовірно, то поява злого Стіва Роджерса у Судному дні виглядала б цілком логічною. Це дозволило б ще яскравіше підкреслити героїзм та моральні якості його оригінальної версії. До речі, наше нещодавнє відео, де ми розбирали теорію про Доктора Дума у "Месниках. Судний день", дивіться за посиланням в описі до цього відео. А на сьогодні у нас все, друзі. Напишіть у коментарях ваші думки щодо теорії про темну версію Стіва Роджерса і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!